Друзі, отут, в Кракові, хочеться з вами поговорити, напевно, про саму сокровенну мрію кожного свідомого українця. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і чутиму церковні дзвони. І буду гладити лице, покотиться сльоза, піймаю, і кожний клаптик чебрецем в душі своїй повиставляю, і я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і другий вип'ю, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повний жбан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчати, хміліти разом й тверезіти. Ми будем пошепки кричати й кидати в небо жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, і мак червоний проросте під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли?
Усі говорять, що не скоро. Та накриваю я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще два, а ще зима, а там весна і перші грози, коли закінчиться війна. Я вам нарву букет мімози.